Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. ДЕНЬ SPA. Автор – пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який пережив це. Якщо ви думаєте, що день спа – це щось розслабляюче, то ви явно ніколи не були котом. Для нас це не про аромати лаванди та ніжний масаж. О, ні, це про воду, крижану, мокру, жахливу воду. І масаж так собі. Але почнемо з самого початку. Прокинувся я, як зазвичай, на ліжку. Чудовисько на ім'я Катя ще спало. Її волосся стирчало в різні боки, вона голосно хропіла. А я лежав поруч, згорнувшись пухнастим клубком, як ідеал краси. Я помітив, що ранок був занадто тихим. Вона не кричала своє «я запізнююсь», не розбивала чашку з кавою. І це було підозріло. І раптом вона відкрила очі і подивилася на мене з хитрою посмішкою. «Сьогодні ми тебе помиємо», – сказала вона. Моє пухнасте серце опустилося в п'яти. Щойно я зрозумів, що мене чекає, миттю шмигнув під диван. Її помити завжди закінчувалося катастрофою для мене. Вона намагалася виманити мене звичними хитрощами. Відкривала корм, кликала солодким голосом, обіцяла лише пару хвилин. Але я був непохитним. «Ну, добре, як хочеш», – зітхнула вона. Я зрадів, але зарано. Через кілька хвилин я відчув, як диван почав рухатися. Катя тягнула його, щоб дістатися до мене. «Сніжок, виходь, не пручайся». Я намагався проскочити повз неї, але вона схопила мене. Її руки були як сталеві лещата. Я борсався з усіх сил, але вона перемогла. Вона внесла мене до ванної кімнати. Це місце саме по собі викликає у мене жахіття. Там завжди слизько, сиро і мокро. Вона зачинила двері. Шляхи відступу було відрізано.
Тобі це сподобається, сказала вона, вмикаючи воду. Сподобається? Хтось взагалі її чує? Вода шуміла, ніби злий дух, готовий мене поглинути. Мене опустили у ванну. Теплу, але все одно вода. Я видав найжалібніше няв, на яке був здатен. Мої пухнасті лапи намагалися вчепитися в усе, її руки, краї ванни, повітря. Але це було марно. Ну, не перебільшуй, бурчала вона, намилюючи мою шерсть якимось шампунем. Аромат шампуню був огидний. Що це? Ромашка. Я не хочу пахнути ромашкою. Я хочу пахнути собою, величним і незалежним котом. Коли мене намилили, почали масажувати всі частини мого тіла. О Боже, навіть мої коштовності не уникли цієї долі. Після намилювання й приниження розпочався процес змивання. О, як я ненавидів цей звук води, що лилася прямо на мене. Кожна крапля відчувалася як зрада, а потім вона почала терти мою вовну рушником. Ти ж чистенький тепер, мій пухнастик, казала вона. Пухнастик? Я більше не пухнастик, я мокра ганчірка. Коли нарешті цей кошмар закінчився, я вирвався із її рук і побіг по квартирі. Шерсть липла до тіла, лапи ковзали, але я мчав, мов вітер. Я струшував воду з усіх лап, стрибаючи на її ліжко, її диван, її килим. Нехай знає. Гей, досить, ти все зробиш мокрим, стогнала вона. Саме так, нехай страждає, як страждав я. Через годину я нарешті трохи заспокоївся. Сидів на підвіконні, висихаючи. Моя вовна знову почала ставати пухнастою, а гідність потроху поверталася. Здавалося, це кінець моїм мукам на сьогодні. Вона підійшла до мене з ласощами. Ти був молодцем, сказала вона, простягаючи шматочок курки. Я глянув на неї примруженими очима. Молодцем? Це ти так називаєш? Я ледь не втратив одне своє життя з 9. Я щонайменше герой дня.
Але курку я все-таки з'їв. Помста помстою, а їжа їжею. Тим паче куркою вона ділиться не кожного дня. Можу сказати одне: ніколи, ніколи не вірте своїм чудовиськам, коли вони кажуть, що це буде швидко і легко. День спа для кота – це не про релакс та розслаблення. Це боротьба. Але знаєте що? Зрештою, я все одно вийду переможцем, бо я кіт, а вона чудовисько. Постскриптум. Якщо раптом у вашому житті з'явиться натяк на спа, тікайте. І краще одразу ховайтеся у шафі. Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. День спа. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.